Добрий день, мене звати Анастасія Віталіївна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись?
Добрий день, мене звати Євгенія.
Як саме про нас дізналися?
Через Інстаграм.
Угу. З якою проблемою до нас звернулися?
Оформлення відстрочки чоловіка.
Угу. В чому саме полягала неможливість отримання відстрочки?
Е, ігнорування Т Ц К і вимагання якихось непотрібних документів.
Добре. Яку саме послугу було вам надано?
Е, зібрати документи для відправки Т Ц К на щоб була відстрочка.
Добре. Чи задоволені ви результатом?
Так, з задоволенням.
І як швидко отримана була відстрочка?
Десь місяць приблизно.
Мгм. І потім вже з'явилася Резерв Плюс, вірно?
Так, так.
Добре. Тоді дю- дуже вдячна вам за наданий відгук. В разі чого звертайтеся до нас, ми вам допоможемо в подальшому вирішенні ваших питань.
Дякую. Будемо звертатися, якщо того потрібно буде.
Добре, все, до побачення.
До побачення.